В Росії напередодні під час планових навчань стратегічних ядерних сил відбувся пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» із космодрому Плесецьк в напрямку полігону Кура на Камчатці. І ця подія відбулася, відповідно, неподалік від кордону зі Сполученими Штатами Америки. Ну, мабуть, випадковість, так? А напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Тренування проходило під керівництвом російського диктатора Путіна, який спостерігав за запуском у режимі відеозв'язку. За офіційними даними Кремля, метою було нібито перевірити готовність усіх компонентів ядерної тріади – наземних, морських і повітряних сил. А під час навчань із космодрому Плесецьк здійснили пуск цього Ярсу, а з атомного підводного човна «Брянськ» у Баренцевому морі запустили балістичну ракету «Сінєва». Також у повітря піднялися потім стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, до речі, добре відомі українцям, і вони виконали пуски крилатих ракет повітряного базування. Ну, вони ж перевіряли, чи зможуть вони запустити а, ядерну свою боєголовку у разі ескалації. Але знову ж таки, це все демонстративно. І все це для того, аби в Штатах, мовляв, швидко, як е, полюбляє виражатися Симонян, дали задню. Задню і по санкціях, і по діях, і по примусу Кремля сідати за стіл переговорів. Путін хоче, щоб Штати прийняли умови Кремля і зараз, навпаки, щоб американський лідер тиснув на Зеленського, на український народ, щоб ми ті вимоги Кремля прийняли. Але ні, Україна вже висловилася не раз, що ми не збираємося нікому нічого дарувати, тим паче ми не збираємося тут зустрічати з квітами російську владу і так далі. Ми вже це довели не раз, і очевидно, що у Путіна не залишається інших варіантів, як знову брати до рук свою ядерну зброю, але ж тільки нею розмахувати. Бо, за словами, до речі, цих же ж російських чорноротих, це, мовляв, була відповідь Зеленському, який просить передати нам томагавки. Ну, але ж, звісно, всі ми розуміємо, не випадково ці ракети були направлені у бік Сполучених Штатів, тому що це була відповідь Трампу. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко вважає, що пуск Ярса не є ознакою реальної ядерної загрози. І от, за його словами, це демонстративний запуск у бік США, виключно інформаційна операція. Коваленко зазначив, що Путін грається ракетами зі США так само, як це раніше робив керівник ка ен де ер Кім Чен Ин. Звичайно, Росія не застосує ядерку, і це всім зрозуміло. Але показовий пуск Ярса в бік США – це виключно інформаційна операція з метою вкотре вдарити по іміджу Трампа на міжнародній арені, пояснив він. І за словами керівника це пе де, Росія, як сировинний придаток Китаю, вона вчиняє такі дії за певної згоди геополітичних опонентів США, які дозволяють їй це робити. Мається на увазі той самий Китай, ну бо без Китаю Російська Федерація навряд чи би зараз проводила ось ці демонстративні пуски. Ну, звісно, що це тренування, це нереальні, нереальна так загроза, але все рівно, все ж це не просто так відбувається. Ну і, до речі ж, Китай, я нагадаю, вже одного разу був проти того, щоб Росія використала ядерну зброю. Пам'ятаєте, коли ще у західній пресі з'являлася інформація, що Путін був готовий застосувати тактичну ядерну боєголовку по Україні, коли ми вибили російських терористів з Херсонщини та Харківщини під час контрнаступу, то, мовляв, він був дуже розлючений і готовий був все ж таки використати ядерку. Але що Сполучені Штати тоді телефонували і просили цього не робити, і також нібито лідер ка ен ер Сі Цзіньпін відмовив Путіна від такого кроку, ну бо Китай, він розуміє, чим це все для всіх потім закінчиться. А, ну і обговорюють в російських студіях, як же ж будуть зараз росіяни реагувати на нові заяви Дональда Трампа, і, зокрема, якщо все ж таки їм доведеться піти на переговори, а скоріше за все доведеться, то на які компроміси готова йти Росія? І знаєте, який зараз компроміс готова зробити ер еф і путінська влада? Визнати українську державність. Що Україна була, є і буде як держава. Ось це такий з їхнього боку виявляється компроміс. Послухайте.
Какими могут быть договоренности?
Які можуть бути домовленості, якщо Лавров каже, що наша позиція взагалі не змінилася після Анкориджа?
Вообще.
Ну.
Но,
Они говорят, остановитесь по линии.
Вони кажуть, зупиніться по лінії фронту. Ми говоримо, не будемо.
Нет.
Отже, є маса питань, які можуть бути обговорені на цій зустрічі.
значит, есть масса вопросов, которые могут быть обсуждены на этой встрече. И э, то, что в данном случае они хотят, и то, что мы хотим, в конце концов, это всем очевидно.
І те, що в даному випадку вони хочуть, і те, що ми хочемо, зрештою, це всім очевидно, що результат, якщо ці переговори будуть успішними, полягає в компромісі.
Результат, если эти переговоры будут успешны, заключается в компромиссе.
У чому цей компроміс буде полягати, ми прекрасно уявляємо, на які компроміси ми не можемо піти.
В чем этот компромисс будет состоять, мы прекрасно представляем, на, на какие компромиссы мы не можем пойти. Мы не можем пойти на то, чтобы...
Ми не можемо піти.
А на які можемо?
Какие можно?
Нам доведеться піти на деякі компроміси, чи не так?
Придется пойти.
Да, да, безусловно.
Так, так, безумовно. Але перш за все, очевидно, що головний, напевно, компроміс полягає в тому, що всупереч думці, можливо, людей, які налаштовані дуже радикально у нас, домогтися того, що Україна як держава, яка нам не подобається, де правлять і так далі, припинить своє існування як держава, я в це, наприклад, не вірю з самого початку.
Но прежде всего, очевидно, что главный, наверное, компромисс состоит в том, что вопреки мнению людей, которые настроены радикально у нас, добиться того, что Украина как государство, правит бандеровцы и так далее, прекратит существование как государства, я в это, например, не верю с самого начала. Я считаю, что этого мы не добьемся.
Я вважаю, що ми цього не досягнемо.
Мы должны сделать все, чтобы на этой Украине, в конце концов, в результате всего этого пришли к власти более здоровые силы.
Ми повинні зробити все, щоб в результаті всього цього в цій Україні до влади прийшли більш здорові сили.
Но это трудная задача.
Ось цей Затулін, він, до речі, також приклав свою руку чи мозок до ем, допомоги захопити частину території України свого часу. Він, до речі, також допомагав Путіну захоплювати Крим. І от бачите, він говорить про те, що нам доведеться визнати, що Україна існує. Ну, бо ж головна ціль цієї так званої С В О – це не денацифікація, там, демілітаризація. Це знищення України як держави в цілому. У них це не вийшло, так само, як і, до речі, ті цілі, які в них вважаються офіційними, а тому що Україна стала навпаки ще більш мілітаризованою. Але суть то в тому, що вони вже визнають свою нездатність захоплювати Україну, тобто вони не можуть просуватися далі, вони не можуть за одинадцять років захопити Донбас, про який говорять, і тому просять, щоб ми його просто їм подарували, а вони, мовляв, як свій жест доброї волі визнають, що Україна існує, і що Київ існує, що це столиця України, і що тут є влада. Хоча, от бачите, з владою є питання. Каже, нам потрібно, щоб була їхня влада, щоб, як сказав Затулін, к власти прийшли более здоровые силы. Ну, здорові, це мається на увазі з їхнього боку якраз хворі російські терористи, які будуть тут наводити свій лад, але вони говорять про е, владу не саме в Києві, а на тимчасово окупованих територіях, бо розуміють, що це єдине, що може зараз, знаєте, бути в них, якщо вони зупиняться по лінії фронту. Звісно, юридично ніхто не буде визнавати ці території російськими, вони там будуть і свою владу ставити, це зрозуміло, вони вже, ну, поставили своїх гауляйтерів, але а, юридично ні Україна, ні Європа, ні Сполучені Штати не визнають ці території а, російськими. Тому, от бачите, вони вже починають говорити, що ну давайте погоджуватися, давайте погоджуватися хоча б на це, тому що якщо ми не погодимося, то вже буде ще гірше. Гірше мається на увазі, що продовжаться атаки на Російську Федерацію, їхня економіка, вона і так вже далеко в дуже такому поганому стані, а буде ще гірше. І тому а, ось такі, він, до речі ж, не дурень, ось цей Затулін. Він розуміє, що їм краще зараз зупинитися, щоб якось потім покращити своє майбутнє положення. Звісно, вони будуть готуватися до майбутньої ескалації з Європою, з Україною, але а, сам факт того, що вони почали озвучувати на російському зомбоящику, що їм краще визнати, що Україна існує, це вже дуже показово.